Як я і обіцяв, сьогодні я зустрівся з організатором велоекскурсії дитячої Олександром Аскольдовичем. І ось він нам відповість на ті запитання, які в мене виникли, і я думаю, що виникли і у вас. Олександр Аскольдович, здравствуйте.
Да, згоден порозмовляти, але я хочу попередити, що попросити розмовляти, звертатися на ти. Можливо це? Да. Ми з вами наїздили вже не одну сотню кілометрів разом, <laughs> тому я вважаю, що це взагалі можливо. Дякую.
Так, добре. Але все одно будьте Олександром Аскольдовичем. Як виникла ідея проведення такої велоекскурсії для дітей?
Ну, скажу відверто, що ця ідея народилася давно, але ж це не моя ідея. Це ідея, скоріш за все, директорки першої школи пані Наталі. Це була ідея, вона, скоріш за все, виникла під час нашої сумісної поїздки в музей Москалі, Олександра, яку ми разом проводили. Да. І тоді була дуже потужна така група велосипедистів, і різноманітна, дуже різноманітна. Були і працівники медицини, і вчителі, багато людей було, в тому числі приїздили туди ще і ті своїм транспортом, скажімо так, на машинах. І там після цього виникла ідея у пані Наталі, бо мені довелося з нею зустрічатися, я цікавився історією першої школи, де вона працює директоркою, і вона розповіла, що в неї виник такий план. Вона запропонувала проведення такої екскурсії. Я тільки дав добро, кажу, я в будь-який час, який ви визначитеся і визначаєтеся, я з задоволенням це можу провести. Якось так.
ВЕЛОЕКСКУРСІЯ МІСТОМ. Нам здається, що все ми знаємо, все бачили, всюди були. Але насправді я вам повинна сказати, що це не так. І я думаю, що ви в цьому переконаєтеся. І Олександр Аскольдович, який буде для вас проводити цю велоекскурсію, познайомить вас із такими куточками нашого міста, про які ви не здогадувалися і про які ви не знаєте, дуже цікавими. Тому я хочу побажати, щоб ця велоекскурсія тим, хто її проїде, дійсно вам, діти, запам'яталася. І щоб ви потім завтра прийшли і сказали своїм однокласникам, що жаль, що їх не було з вами.
Я тоді задам таке наводяще питання. Чи завжди ви взагалі прямо от ходите і скрізь проводите екскурсії? Звідки у вас таке взагалі взялося?
Ну, <laughs> да, ну, зрозумів, да, навички.
Навички такі, да.
Ну, по-перше, мені завжди це було дуже цікаво, а особливо після То як ми почали відвідувати музей пана Юрія Дахна, а ми, скажу чесно, що відвідуємо кожного року, вже можна сказати, що це традиційна наша екскурсія. А по-друге, після того, як в наше місто приїздила велика компанія веломандрівників з Києва, і ми шукали, як їм наше місто показати разом з тобою, якщо ти пам'ятаєш, той момент, це було років, може, 5 чи 6 тому до цього. І шукали якогось гіда, який міг би розповісти про наше місто. І це не вдавалося, а потім нас дуже виручила пані Кристина Бєльченка, вона теж була на велосипеді, і мені це дуже сподобалось, бо я був в якості екскурсанта на тому заході, але мені сподобалося. Я почув багато цікавого, бо я вважав, що я знаю про місто дуже много, а виявилося, що це зовсім не так. І після цього були організовані курси, точніше школа гідів, завдяки агентству регіонального розвитку міста Славутич. Пані Арина Старовойтова організувала такі курси «Школа гідів», але ж це була вже другий випуск школи. Я перший якось так прийшов, не зачепив, якось так віднісся, дуже холодно до цього. А на цей раз я вирішив відвідати і не пожалкував, тому що я дізнався дуже багато цікавого про наше місто, про яке мені здавалося, я знаю майже все, але це зовсім не так, по-перше. По-друге, це були зустрічі з цікавими людьми, дуже цікавими, професійними гідами, так Станіслав Шикстела, будівельниками міста, начальник управління капітального будівництва Чорнобильської станції Володимир Степанович, підказую, Крупський, да, вибачте, Крупський, пан Крупський, через руки якого пройшли майже всі акти, він підписував особисто, він дуже багато цікаво розповів. Ну, взагалі, якось ця тема мені зайшла в душу, я вважаю, що мені це цікаво і дуже хочеться розповісти. А ще мотивація така, що під час нашого зібрання в школі гідів пані Арина робила акцент на те, що школа гідів для тих, кому 50+. Тобто, щоб ми передавали наше знання, те, що ми пам'ятаємо, молодому поколінню, виховували, <laughs> скажімо так, патріотів свого міста. Ну, якось от так воно і вийшло, що після закінчення цієї школи ми ще там проводили пробні екскурсії містом, в тому числі я таке робив, побачив багато помилок, критичні зауваження з боку своїх колег, учнів і спеціалістів. Намагаюся це виправляти.
Велоекскурсії – це ваш такий ноу-хау, да?
Ні, це хобі. По-перше, я вже сказав, що Кристина Бельченка проводила також з велосипедистами з Києва, в тому числі я брав участь як екскурсант, це була велоекскурсія. Вона має багато плюсів, тому що це мобільна група, швидко можна міняти локації і таке інше, тим більше, що наше місто має велоінфраструктуру, більш-менш таки розвинута така велодоріжки спеціальні, по яких можна пересуватися містом.
А як ви розробляли веломаршрут?
Ну, і це дійсно було дуже важко зробити, тому що, хоча в нас і існують велодоріжки і все таке інше велоінфраструктура, але ж вони в дуже поганому стані, на жаль. Мені здається, що 36 років місту, і окрім того, що десь такі з'їзди зроблені, більше нічого не робилося. Коріння підіймають асфальт. А стосовно розробки маршруту, то я декілька разів і неоднократно проїздив цим маршрутом, обирав місця стоянки, де можна зупинитися, про що розповідати і таке інше, на яких локаціях. Ну, це було неодноразово. Я, мабуть, разів 3 чи 5 десь довелося поїздити. І скажу чесно, не повсюди було дуже комфортно себе відчувати на наших велодоріжках, на жаль.
Ну, ви якось окремо думали про те, що це саме будуть діти, і це буде група, що якось,
Так. Да, саме це я продумав, тому я і запросив тебе, Олександре, допомогти мені. <laughs> Можливо, там у відео буде це помітно, щоб супроводжувати групу позаду, у жилетах, да, так само.
ну, щоб...
А і тим більше, що довелося запросити і працівників поліції.
О, це, до речі, наступне <laughs> питання. Чи просто було, чи там важко залучити до проведення цього мирного заходу працівників поліції?
Ні, скажу чесно, що проблем ніяких не виникло зовсім. Зовсім не було. При першому ж відвідуванні нашого відділення поліції мене познайомили з працівниками, які опікуються питанням дітей та юнацтва. Я з нею поспілкувався, вона запропонувала навіть свою допомогу в плані того, щоб провести навчання дітей правила дорожнього руху, поведінки на дорозі і взагалі питанням безпеки під час керування велосипедом. А також вони привезли з собою і сувенірну продукцію. Вони пам'ятки для дітей, там, світловідбиваючі ліпучки і таке інше. Це було з їхнього боку, вона подарувала і провели інструктаж. Все було дуже чудово. Я був здивований, чесно кажучи, що. І вони ще пропонували навіть супроводжувати нас своєю поліцейською машиною під час руху вулицями. Але ж я сказав, що ми будемо їхати тільки по велодоріжках, тому що правила дорожнього руху забороняють дітям до 14 років самостійно користуватися велосипедами на дорогах загального користування. Ну, проблем не було зовсім ніяких.
До речі, так, окрема класна родзинка, саме те, що цей захід супроводжувала, ну, хоча б в такій мірі, поліція, і я думаю, що для дітей, ну, це була така класна настанова початку заходу.
Да. Так, саме так було, вони були дуже вражені. Ну, по-перше, поліція приїхала у формі, і світловідбиваючі жилети теж на них були одягнені. Ну, форма сама ж так вражає, особливо хлопців.
Добре. Чи важко, ну, хоча ви вже на це питання відповіли, все ж таки було домовитися про проведення, ну, такого заходу ну, з адміністрацією школи. Ну так, одна справа ідея, ну ви хоча б сказали, що ідея була пані Наталії Бардакової, директорки, але подальша реалізація його.
Да. Ну, реалізація як? Ну, у нас же <clears throat> така домовленість попередня була з нею. Потім я сказав, що ми з нею ще раз зустрілися, бо мені було дуже цікаво під час навчання в школі гідів історія нашої першої школи, вона ж дійсно перша в місті школа.
Угу.
І ми десь зустрілися, і там трішечки побесідали, була така бесіда в нас з нею. Вона сказала, до речі, що історія школи, в них є документи офіційні, як вона, навіть якась така научна робота, чиясь, да, була научна робота, що хтось історію школи вивчав дуже ретельно, вона в них задокументована. Вона запропонувала свою допомогу в цьому плані. Мені як гіду початківцю <laughs> це було дуже цікаво. І ми визначилися, що будемо проводити цю екскурсію в кінці навчального року. Але ж пані Наталі потім було відрядження, на жаль, і там трішечки, ну, тобто вона визначала сама дату проведення. Я вже був в статусі непрацюючого пенсіонера, мав доволі багато вільного часу, і я був готовий провести будь-який час. Але мені довелося оце ж Домовлятися ще з датою проведення з поліцією, з помічниками, з фотографом. До речі, нас супроводжував професійний фотограф ще. Так.
А музей?
Да, музей, до речі, музей. Про музей, всі екскурсії, які я містом проводив, мені доводилось проводити, я починав з відвідування музею. І взагалі мене це дуже вразило, як діти до цього віднеслися. Я, може, трішечки перейду на іншу тему, але ж про музей треба згадати все одно. Ну, по-перше, коли прийшли в музей, я виставив своє побажання, щоб не дуже довго, хвилин 40 максимум, бо в нас була екскурсія містом в основному. Я вважав, що не дуже довго, щоб діти не втомилися, але коли вони почули, що я сказав не багато і про все не розповідайте, вони були здивовані. А чому не про все? Бо нам дуже цікаво це. Вони дійсно були захоплені як історію міста, будівництва, історію будівництва Чорнобильської станції, міста Прип'ять і таке інше. Ну, взагалі історію цього краю. Мене це здивувало. Вони дивилися такими круглими очима і навіть роти розкривали. Ну, треба, до речі, сказати, що і гід по музею був дуже такий професійний, скажу відверто.
Ну, треба подякувати професійному музею за те, що да, дійсно на висоті провів екскурсію, я там був, і радий тому, що музей почав відновлюватися і змінив свій графік роботи.
Так, музей респект. Так.
І, до речі, всіх запрошую, ще хто там не був або був дуже давно, то приходьте, там вас чекають і ну, ви побачите все новими очима, це 100%. Якщо будуть у вас гості якісь, то обов'язково сплануйте свій там день, свій там чи якісь там вихідні, і обов'язково побувайте в нашому музеї, це того варто. Переходимо до наступного питання. Ну, чи задоволені ви цією екскурсією?
Результатом задоволений. По-перше, це я побачив по настрою дітей раз. Хоча потім, коли почав аналізувати, я зрозумів, що про те не розповів, те не сказав, ось тут трішечки не так щось відбулося. Але загальне враження дуже приємне. Особливо тому, що були задоволені люди. Оце мені, ну, діти маю на увазі, так. Пані Наталя, директорка, сказала після екскурсії, що вона вважає це зробити гарною традицією і на початку навчального року проводити такі подібні екскурсії. Так що я Дуже буду радий допомогти ще раз. І треба сходити до пані Наталії Бардакової, директорки першої школи, запросити організувати ще такий же захід. Мені самому дуже сподобалося, тому що я бачив, що задоволені діти. Вони зацікавилися, і коли ми були біля парку, там в парковій зоні, один з хлопчиків побачив косуль, він такий був здивований, я здивувався теж, тому що ну як це жити в місті і не бачити, ну, таку родзинку, яку знають всі, скоріш за все, в нашому місті. Да. Але виявилося, що це переселенці з Донецької області чи з Луганської області, да, і він от вже тут 1,5 чи 2 роки, але ж не був в цьому місті і не бачив таких гарні речі.
Таке буває.
Да, буває, да, на жаль. І тому я вважаю, що під час екскурсії багато цікавого можна дізнатися. Я навіть хтось доповнює мене як гіда, який проводив щось так своє додає, і я це складаю в свій багаж. Це наступного разу я буду вже про це розповідати теж.
А і от про відгуки. Які от відгуки отримав цей захід у суспільства? Чи ви отримували якісь від, може, знайомих, може від там установ, хтось вам щось розповідав, там казав, що ми теж хотіли б, щоб у нас таке провели. Чи може ви вже є від інших шкіл до вас якісь запрошення на проведення, чи вже у вас є якісь плани на наступні якісь там екскурсії?
Ну, ні, шкіл багато, так.
Шкіл то багато, але перша школа.
Да. Хочу сказати, що, ну, перше, від першої школи ми разом з тобою отримали подяки, якщо ти пам'ятаєш. Да.
Так.
Да. Це дуже було приємно і відчуваєш, що твоя праця, ну, не даремна. А таких загальних відгуків я не бачив, та я їх і не очікував, скажу чесно, бо це робилося не заради цього зовсім. Воно мені якось не дуже цікаво. Свої пропозиції я висловлюю в своїх соцмережах. Більше того, я звертався до соціальних працівників, які опікуються переміщеними особами, скажімо так, які прибули.
Тут може бути <laughs> ваша реклама.
Так, да. Я звернувся туди, що з пропозицією, що я можу провести екскурсії. До речі, я проводжу їх безкоштовно, абсолютно, без будь-якої матеріальної там для себе. І вважаю, що це для них дуже буде цікаво. Ну, по-перше, я познайомився з однією сім'єю з переселенців, і вони чесно і відверто кажуть про те, що вони, ну, крім ісполкома, центральної площі і декількох магазинів, нічого більше в місті нашому не знають. Я вже мовчу про історію будівництва нашого міста, як будувалось, для чого, і деякі заклади були, і таке інше.
Ну, якось зворотнього зв'язку нема поки що. Я вважаю, що це тимчасово, що рано чи пізно це буде. І ще я звертався до велоспільноти наших друзів Чернігова, там розміщував свою рекламу. Ну, реклама, вона не носить мені фінансову ніякої там навантаження. Тобто я матеріальних благ від цього ніяких не маю. Я крім особистого задоволення нічого не відчуваю більше.
Добре, а як ви бачите перспективи цього напрямку?
Ні, напрямок дуже цікавий. І вважаю, я був взагалі, коли відвідував школу гідів, я наполягав і дуже часто казав пані Ірині Старовойтовій про те, що ну, не варто припиняти цей процес навчання, маю на увазі школи гідів, тому що,
Ну, продовжувати навчати, вибачте, я переб'ю вас так, да? Продовжувати навчати випускників чи нових гідів? Я так.
ну, можна набирати нових, а старі мають приходити щось, ну, може, якось там вибірково на якісь заходи, наприклад, там зустріч з Володимиром Петровичем Удовиченко, наприклад. До речі, у нас не відбулася така зустріч, не знаю з яких причин, але ж почути з перших уст про будівництво міста дуже цікаво. До речі, я отримав від нього його книгу, яка називається «Славутич. Місто моєї долі». Там дуже багато цікаво розповідається про будівництво нашого міста. Я від цієї книги брав матеріали, ну, як людина, яка на очах якої все це відбувалося, який був безпосередньо в цьому процесі. Тобто я вважаю, що цей процес має бути продовженим якось так. Це перше. А з точки зору велоекскурсії, це дуже, ну, дуже ефективний, скажімо так, екскурсії, тому що швидке переміщення з локації на локацію. А під час переміщення, як правило, гіди мовчать, нічого не розповідають. А тут дуже швидко раз і все. Ми переїхали, зупинилися. Ну, але ж треба вибирати місця зупинки, місце, де ви будете розповідати щось своїм людям. Ну, взагалі, якщо розповідати про професію, про гіда як про професію, це, ну, така дуже різноманітне багато питань. Це і психологія, це треба розумітися, чи цікаво людині, про що ти розповідаєш. Дивлячись її в очі, ти вже відчуваєш, це цікаво, про що ти розповідаєш, чи ні. Чому не цікаво. Потім треба розповісти про маршрут, треба знатися, ну, з історії, з матеріалу, про що ти розповідаєш. Ну, і там багато, багато, багато нюансів. Ну, завдяки школі гідів, ще раз хочу підкреслити, що завдяки професіональному підходу до цього питання навчання, у нас була зустріч із Станіславом Борисовичем Шехстело, професійний гід. До речі, у нього і міжнародний опит дуже багатий. Він англійською мовою проводив екскурсії для консулів, і для дипломатів, і таке інше, для гостей нашого міста. І в мене є така мета теж вивчити англійську мову, <laughs> англійську мову проводити екскурсії, бути гідом. Ну, але це про майбутнє, скажімо так.
Ну, судячи з усього, на питання, чи вважаєте за потрібне продовжувати такі подібні заходи, ви вже відповіли.
Так, да. Так, да. Я вважаю, що це потрібно. І, на жаль, що от, ну, чомусь нема запиту на ці речі. Я дуже здивований, хоча провести екскурсію, можливо, це зробити і так, що, наприклад, сьогодні по там, кавказьких кварталах ну, пройтися, порозповідати щось, дізнатися. Потім десь через тиждень, через два, там ще інші квартали відвідати, там загальноміський центр. Там дуже, ну, матеріалу дуже багато цікаво. Я можу сказати, наприклад, що після того, як я почав це вивчати, от наш білий ангел міста Славутича, монумент наш, він таку цікаву історію має. Мені довелося зустрітися з цікавими людьми, таким як Лінік,
Художник.
художник, да, монументаліст, він керував цим проєктом, і вони виграли, але ж сам пам'ятник – це виробництво російського архітектора, прізвище забув, на жаль, <laughs> вибачте, із Санкт-Петербургу, да, я ж не готувався до сьогоднішньої нашої бесіди.
Не готувалися, да?
Ну, дуже багато цікавих речей є, про які можна сказати.
Так, ну давайте про пам'ятник ми, можливо, там зробимо окремо, якщо будуть 100 лайків, да, під цим відео, там зробимо окремо відео про пам'ятник, да?
Да, з задоволенням розповім те, що я знаю, да, особисто про пам'ятник.
Так. Ну, давайте крайнє питання. Поділіться з нами там якісь там ідеї нові стосовно там велоекскурсій, ну не вело, просто нехай будуть екскурсії містом, щось там новеньке, до чого можна готуватися, зацікавте аудиторію наших мешканців там чи гостей міста.
Ну, я вважаю, да, ну я вже трішечки затронув цю тему. Я вважаю, що ну, пересуватися містом пішки дуже важко.
Ну, воно ж маленьке місто.
Маленьке місто, але ж локацій дуже багато цікавих, і обійти це не вистачить, 1,5 години не вистачить. Люди похилого віку, поважного віку, скажімо так, вони не завжди готові там 2 години провести ногами, на ногах проходити. Тобто, тому я вважаю, що дуже доцільно буде проводити якийсь цикл екскурсій. Я вже трішечки затронув, зачепив цю тему. Ну, наприклад, там про кавказькі регіони, потім про Балтійські регіони, центр, загальноміський і так далі, і так далі. І обов'язково, я підкреслюю, обов'язково треба відвідувати музей. Обов'язково. Нехай хоча б півгодинки, але мати уяву про те, як, де що розташовано. Музей зараз переживає, відкрилося друге дихання в нього. Він дуже класно, ти вже сказав про те, що вони змінили графік роботи. Я завжди був дуже здивований, коли вони по суботах не працювали, це якось так.
І неділя.
Ну, неділю, так. Да. Ну, зараз вони по суботах працюють, а в неділю вони працюють, якщо є запити, там екскурсії люди бажають провести, вони готові і в неділю працювати. Ну, що хочу додати, що ця тема настільки близько зайшла мені в душу, що навіть от нещодавно ми з дружиною поверталися, як всі славутичани, з базару, з ринку нашого міського, повні торби, овочі, фрукти і різні продукти харчування. І біля білого пам'ятника білому ангелу побачив якусь парочку і дитина. Разом з ними вони з таким дуже уважно розглядали цей монумент, потім читали гімн міста Славутича, помацали той камінець, який всередині знаходиться. Ну, я звернув увагу, що вони поводили себе так, не як славутчани, воно відразу ж це помітно, да, кидається в очі.
Кидається в очі.
І я запропонував, давайте вам розповім хоч трошечки про те, де ви зараз знаходитеся. Вони з задоволенням слухали, це були гості, дійсно гості з міста Чернігів. Вони приїхали з сім'єю спеціально подивитися на наше місто. Дружина почекала десь трішечки збоку і там ходить.
Гарне питання, вибачте, чи підтримує вас ваша дружина в ваших
Ну, ні, вона не проти зовсім, бо тому що це проводити свій час з людьми, це для мене завжди було приємно, вона це знає добре.
таких?
Ну, на всяк випадок, я, по крайней мере, я не заважаю їй домашню роботу <laughs> робити. Ну, тут вона стояла поруч і чекала мене неподалечку. Але ж, ну, хвилин, може, десь 10 чи 15 я приділив увагу цим людям, вони з задоволенням слухали, і взагалі вони потім дізналися, що місто побудовано за міста Прип'яті, це де не було так. Да. Ось я про що кажу, що не, ну, це наші сусіди, Чернігів.
Не знали, так?
А що думають, от скажу більше, що при зустрічі зі своїми друзями, однокласниками, студентами, з якими я навчався, однокурсниками, не всі уявляють, що таке Славутич. Для них деякі терміни, як Славутич, Чорнобиль і ЧАЕС, Прип'ять навіть, це для них одне єдине. Вони вважають, що це якийсь комплекс один. З одного боку, це щось таке, просто тема одна і та ж. Але ж це різні локації зовсім і різні історії. І ось вони дізналися, що місто було побудовано для енергетиків, які працювали на Чорнобильській станції. А треба ж сказати, що вже в 86-му році, у жовтні місяці, вже ЧАЕС почала видавати електроенергію в мережі тодішнього Союзу.
Угу.
86-го, це з квітня, скільки там пройшло, півроку всього.
Ну так, ось накрили арку, да.
Тобто вже питання, да, вже питання було таке, що да.
Ой, на арку, саркофаг, да, накрили.
Якось так. Ну, тобто це дуже цікава така тема, і вона мені якось зайшла в душу, і я задоволений. Тому я запрошую всіх і вважайте це в якості реклами, чи як. Я думаю, що Олександр залишить мій номер телефону, звертайтеся, я з задоволенням поможу, визначимося з часом.
Так, залишу контакти під відео. Ну, Олександр Аскольдович завжди коментує відео мої, і ви завжди можете перейти в його профіль і написати, запроситися до нього на екскурсію.
Так.
Я думаю, що він радо проведе вам її. І you're welcome, як то кажуть.
А я хочу нагадати, поставте лайк і підпишіться на новини, які <laughs> робить Олександр.
Я не просив, бачите, само напросилося.
Да.
<laughs> Так, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Вам це, я думаю, нічого не стоїть, а мені буде приємно. А, до речі, да, ми працюємо, скажімо так, над контентом разом, а бачите, який талановитий у нас Олександр Аскольдович. От, і працює на благо нашого міста, міста Білого Ангела. От, Славутич, місто для тебе, для нас всіх. От, і разом ми Славутич. Пока.